Ну, власне, далі в нашому етері буде більше аналітики. Власне, до нього доєднається Олег Постернак, це політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Ну, а власне, про що будемо говорити? Це безпосередньо щодо відвідин помічника Трампа Віткофф, Стівен Віткофф, який вже, власне, прибув до Москви. Ну і, власне, заяви, які вже прозвучали з російської сторони. Помічник, до прикладу, російського лідера Володимира Путіна Юрій Ушаков заявив, що Москва не хоче тимчасового перемир'я з Україною, а начебто зацікавлена в довгостроковому врегулюванні. Також Ушаков заявив, що Путін, можливо, пізніше, в четвер, під час спілкування з медіа, озвучить більш детально позицію Росії. тринадцятого березня лідер Білорусі Олександр Лукашенко приїхав в Москву на зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним. Майже одночасно, власне, з ним до столиці Росії приїхав і представник, як я вже зазначала, Дональда Трампа Стівен Віткофф. Раніше, власне, речник Кремля Дмитро Пєсков припускав, що на прес-конференції після зустрічі з Лукашенком Путін буде говорити про Україну. Ну а поки що Путін не говорив про Україну. Власне, очікуємо цієї зустрічі, очікуємо загалом результатів. Ну і не лише цього, а власне, якщо зараз російська сторона відмовиться від тимчасового перемир'я, про яке домовилася українська сторона, власне, в Саудівській Аравії і Сполученими Штатами Америки, що це буде означати для Сполучених Штатів? Чи посилить Трамп, власне, свою, власне, свою позицію, чи посилить Трамп санкції проти Російської Федерації, чи побачимо ми той обіцяний тиск на Російську Федерацію безпосередньо, власне, про яку говорив Трамп, якщо в разі відмови, власне, то буде посилення? Чи знову ж таки вдасться до до того, аби заспокоїти, власне, і умиротворити диктатора знову ж таки, чи будуть знову, можливо, навіть нові вимоги Україні висуватися? Отож, власне, вже доєднався до нашого етеру. Тож, пане Олеже, Олег Постернак, нагадаю, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки. Пане Олеже, доброго вам вечора і слава Україні!
Героям слава, вітання.
Ну, власне, думаю, що чули про те, що розповідала. Безпосередньо першою темою нашої з вами розмови буде сьогоднішня зустріч в, в Кремлі, яка має відбутися. Туди вже приїхав безпосередньо лідер Білорусі Олександр Лукашенко, і має бути зустріч з Путіним. Відправився туди і представник Дональда Трампа Стівен Віткофф безпосередньо. Власне, Анонсовано було принаймні з Білого дому про те, що розмова буде вестися навколо того тимчасового перемир'я. Власне, ну, зокрема, помічник російського лідера Володимир Путін Юрій Ушаков заявив, що Москва не хоче тимчасового перемир'я з Україною, а начебто зацікавлена в довгостроковому врегулюванні. Окрім того, він також зазначив, що, власне, зважаючи на інтереси безпосередньо Росії, її якісь там законні права. Ну, власне, поки чекаємо дійсно заяви від диктатора, давайте спробуємо зрозуміти слова його помічника, з якою метою Ушаков взагалі вийшов, виступив з цією заявою. Це що було? Подивитися на реакцію Сполучених Штатів. Чи, можливо, він фактично вже підготував ту делегацію, яка прибула в Москву, до ноти розмови?
Дивіться, Росія хоче, щоб її вмовляли, намагаючись продемонструвати незацікавленість в темі тимчасового перемир'я та припинення вогню. Зрозуміло, що аргумент, що це буде вигідно Україні, що дозволить там її пере, відпочити армії, ну так само це дозволить відпочити армії Російської Федерації. Ну, давайте відверто скажемо, що це тимчасове перемир'я автоматично є плюсом і для російської армії. Це ж очевидно. Путіну зараз вигідно, ну і всьому оточенню, через там депутатів Держдуми, Ушакових, заяв посла Росії в Британії, там всі вони сьогодні нарізалися, ці заяви одного такого характеру.
Угу.
Йому вигідно, їм вигідно імітувати незгоду, щоб потім зробити оцю поступку, жест доброї волі. Справа в тому, що для Росії перемир'я і припинення вогню – це абсолютно прийнятний варіант. Можливо, навіть і не, можна так сказати, і бажаний варіант. З самого початку. Адже Російській Федерації потрібна пауза у війні для свого воєнного посилення. Але вони не можуть так просто взяти і погодитися перед американцями. Зрозуміло, вони влаштовують оцей е, піар-ефект, шоу, е, демонструючи непоступливість, імітуючи незгоду, роблячи з себе е, сторону, яку треба вмовляти тощо. Хоча основні топові особи, там, я не знаю, тих, від якого дійсно залежить ухвалення рішення, вони дуже обережні, бо вони, розумієте, Росія ж теж не хоче зараз зруйнувати мости з Сполученими Штатами Америки, які налагоджені були. У росіян досить великі, амбітні економічні проекти і плани, в тому числі на спільне співробітництво. І цей шанс на відновлення відносин Путін теж не хоче, знаєте, проміняти на продовження війни, які, можливо, і Російська Федерація здатна вести, але тим не менш це буде для неї серйозним викликом далі. Тому, а, а і взагалі, якщо так подумати, а, чого росіяни а, наскільки а, формують для себе позицію вмовляння? Росія все рівно, все рівно буде мати змогу порушувати режим тиші. Як це вона робила, до речі, з дві тисячі чотирнадцятого по двадцять другий рік. Вона постійно буде звинувачувати в порушенні перемир'я українську сторону. В чому проблема піти на тимчасове перемир'я і, знаєте, в подальшому дотримуватися тої тактики, яка, в принципі, постійно вигідна Російській Федерації і яку вона неодноразово е, дотримувалася вже в хлібних, великодніх, в літніх перемир'ях тощо. Тому я вважаю, що це питання е, буде вирішено в тому дусі, що Росія таки погодиться на перемир'я. Я десь даю на відсотків сімдесят на тридцять, що згода буде.
Ну, власне, припинення вогню, на яке погодилася Україна після переговорів із Сполученими Штатами Америки у Джидді, не на користь агресорці Росії. Російський фюрер Володимир Путін зробить все, аби максимально відтягнути дане рішення. Ну, власне, я не знаю, чи ви цитували The Economist, чи The Economist, власне, цитував вас. В принципі, власне, про це йдеться е, саме в цьому матеріалі. Але загалом не лише The Economist. Багато світових видань, власне, писали про те, що Російська Федерація зараз буде затягувати весь цей процес. Але, власне, якщо нині Путін, знову ж таки, відмовиться від перемир'я або відтягне це перемир'я, але Трамп сказав, що цю війну потрібно закінчувати якнайшвидше, перемир'я потрібно якнайшвидше, тобто Трамп б'є на час безпосередньо. Якщо він побачить, якщо він нарешті зробить висновки, що Російська Федерація все ж відтягує, вона не хоче цього і так далі, як він може відреагувати? Чи може він відреагувати на Путіна так само, власне, як він відреагував на Зеленського в ту п'ятницю, власне, двадцять восьмого лютого, власне, чи продовжить знову ж таки якось умиротворювати даного диктатора?
Це найбільш цікаве питання з усього всього, яке хвилює багатьох. Справа в тому, що Трамп проявив жорсткість по відношенню до України, принципову, показову і публічну. І якщо він не проявить подібну жорсткість по відношенню до Росії у випадку відмови від припинення вогню, Це точно вдарить по авторитетові Трампа. Це точно зобразить адміністрацію, нинішню адміністрацію Білого дому в очах навіть своїх американців в якості адміністрації, яка не дотримується ділових, виважених і справедливих відносин в системі зовнішньої політики. Ем, найцікавіше, що Трамп має намір постійно домінувати в будь-яких перемовинах. Він має намір постійно змушувати до поступу. Це його стиль персональної особистої дипломатії – примушувати до певних угод. І е, я впевнений, що Путін розуміє, що Трампові дуже важливо заявити своїм виборцям, своїм громадянам, американцям, що російський уряд, російський диктатор був примушений виконати вимоги Великої е, Америки. І на це Трамп розраховує, тому він буде шити, він буде максималізувати е, умови, буде е, намагатися якомога швидше розв'язати питання припинення вогню. Він хоче подарувати в цю, цей коронований піар-ефект американському виборцю. Він це зробить, врешті-решт, враховуючи його наснагу. Єдине питання, якою ціною для України він хоче це зробити. Бо я все ж таки дотримуюся первинних поглядів про те, що Трамп і Путін, можливо, в деяких е, питаннях знайшли вже консенсус, і він не дуже сподобається Україні, коли буде вирулення вже безпосередньо в мирне обговорення. Я вам натякаю на фрази Рубіо перед зустрічю в Джидді з приводу реальних.
Угу. З приводу територій?
Да, проблема в тому, що росіяни знову говорять про те, що їх цікавить лише вся Запорізька і вся Херсонська область записана в Конституції. А давайте уявимо собі наступний, наступну річ. Путін, російська делегація наполягає на цьому. Для них це начебто червона лінія. Конституцію свою вони не будуть міняти і не хочуть міняти. Трамп розуміє, що йому треба якомога швидше цей припинення вогню, щоб потім поїхати в Китай і там же розвертати Америку в бік Китаю. Йому це потрібно, він планує зустріч з Сі Цзіньпінем. Йому потрібно закрити східноєвропейський кейс, і йому потрібна Росія в зв'язці з Америкою проти Китаю.
Угу.
І росіяни, до речі, це зрозуміли, і вони навіть підіграють американцям вже в цьому. Хоча й заявляють на, е, формально, що вони з Китаєм, у них дружба навіки вічні і е, яка не має жодних аналогів. Тим не менш, тим не менш, якщо Трамп буде поспішати, і росіяни будуть продавлювати тему Херсонської і Запорізької області, то де гарантія, що Трамп не буде вламувати українську сторону, прийняти цей страшний і болючий факт? Я розумію, що Збройні сили точно не погодяться це робити. Я знаю, що український президент Зеленський ані на трошки.
Він вже заявив про те, що це червоні лінії України. Україна ніколи не відмовиться від своїх територій. За це гинули українські військові, українські воїни.
Проблема ж інша. Ми ж всі ці чотири місяці, починаючи з листопада, з перемоги Трампа на виборах в Америці, говорили, що ми готові поступитися, готові обміняти перемир'я, мир на гарантії безпеки. Який, яка фатальна катастрофа відбулася в Джидді? Бо всі говорять, ура, це перемога, це успіх.
Угу.
Да, воно виглядає як перемога і успіх, бо ми відновили безпекову і розвідувальну допомогу США. Це успіх. Але попередньо ми поступки з боку України планували обміняти на гарантії безпеки. Хіба не так? Хіба не в грудні, в листопаді, в січні і в лютому президенти і інші посадовці не говорили про це? Це не в якості критики зараз. Це в якості того, що після двадцять восьмого лютого, згаданими вами ганебного епізоду в овальному кабінеті, відбулося погіршення умов е, України. І дійсно України, висловлюючись мовою Трампа, виявилося менше козирних карт тепер. Бо Трамп сам їх забрав двадцять восьмого лютого, влаштувавши цю сцену, позбавивши Україну військової допомоги, яка критична є для України.
Угу.
А тепер він грається вже на інших аргументах, на військовій допомозі, на розвідувальних.
Угу.
З того, щоб, наприклад, Україна готова була піти на перемир'я? Готові, але гарантії безпеки. Це перша лінія президента Зеленського, який він гнув, який він дотримувався весь цей період. Ось, ось в чому катастрофа. Тому я далекий від того, що в Джидді сталася шалена перемога дипломатична. Давайте будемо, друзі, відвертими. Е, успіхи є, але вони повинні були бути іншими. Має бути концепт і драфт гарантій безпеки. А замість цього ми бачимо лише зусилля Франції і Британії, формування коаліції охочих і вчора засідання міністрів оборони п'яти європейських країн, і позицію Росії, яка каже, що жодного європейського військового в Україні вона не потерпить під будь-яким прапором, в тому числі Європейського Союзу. І ми маємо тепер, що єдиною гарантією безпеки у нас може залишитися лише Збройна, Збройні Сили України. Все, нікого, нічого тут в Україні більше іноземних військ може й не бути.
Знову ж таки, бачите, посувають як росіяни ті червоні лінії. Трамп говорить одне, що він не проти, от Путін сказав, що ні, і все. І тепер вже світ вже от якось так. Власне, щодо українських Збройних сил України і щодо перемир'я. Якщо все ж таки буде оце от перемир'я, його, знову ж таки, це і українська, ну, власне, і росіяни аналогічно вони розуміють, вони хоча там заявляють, що це дасть час для переозброєння Україні, їм також, ну, давайте почнемо з того, вони аналогічно будуть переозброюватися, підсилюватися, аналогічно Україна. Його треба використати, знову ж таки, для підсилення і е, внутрішнього В П К, так? Але взагалі, чи... Ем, як це робити, якщо почнуться якісь передвиборчі, власне, процеси в Україні, на чому наполягають безпосередньо на виборах, також наполягають, і це одна із вимог, і так далі. Тому що, ну, ми розуміємо, що коли починаються в Україні вибори, тоді вступають в силу різноманітні партії, розхитування суспільства і так далі, і тому подібне.
Знаєте, що я боюся? Що ми почнемо в цій, цій дискусії про вибори а, розуміти їх як а, щось е, важке для України, щось таке, що вдарить по безпеці України, що таке, що зруйнує консолідацію і єдність українського суспільства, щось таке, що може занурити всіх нас в безліч комунікацій і дискусій, які просто винищать зсередини нас. І, на жаль, от таке сприйняття виборів, воно призводить до того, що більшість українців, ну, бояться виборів. В умовах воєнного стану, да, ніяких виборів бути не може. Але давайте, друзі, трішки по-дорослому подумаємо, в чому перевага України по відношенню до Росії? В демократично обраних а, владі, в змінності влади, в змінності підходу. Якщо буде завершений воєнний стан, вибори так чи інакше пройдуть. Хоче цього Путін, чи не хоче, чи хоче цього Трамп, чи навпаки не хоче.
Угу.
Це вимога не Путіна і Трампа, це вимога української Конституції. Да, друзі, да, вони нас послаблять, ці вибори, але в підсумку вони зроблять сильніше, коли ми мати будемо нову або стару владу, яка отримає новий мандат довіри, яка може роз'я... яка представить суспільству плани, не просто парламенту плани стійкості чи плани перемоги, а реально відбудеться під час виборів доросла розмова з українським суспільством, будуть різні програми, проекти. Да, воно буде виглядати як, знаєте, як чвари, як розриви внутрішні, але в підсумку ми не можемо без цього не пройти, ми станемо сильніше, якщо і витримаємо іще і цей бій. І це треба зробити, зрозуміти зараз українцям. Нам вибори конче потрібні.
Абсолютно, ми не зможемо, інакше ми скотимося в режим політичної турбулентності і хаосу, який Росія стовідсотково успішніше використає в боротьбі проти демон... української держави з метою її демонтажу, ніж це вибори, де ми вийдемо, да, ми вийдемо, можливо, переругавшись один з одним, можливо, незадоволені своїм вибором більшості, можливо, з певними потрясіннями, бо відновлюється все, і дискусія, звинувачення, скандали, компромати.
Угу.
Але це зробить нас сильнішими в підсумку кінця двадцять п'ятого року. Далі ми будемо дивитися більш впевненіше на майбутнє. Яку армію ми хочемо, які гарантії безпеки у нас є, що ми маємо зробити для відновлення України, як ми маємо відлаштувати соціальну політику. Це є шанс. Вибори є шансом для України. Да, вони будуть важкими. Вибачте, іншого шляху немає.
Головне, власне, щоб вони були дійсно результативними, а, власне, тому що вже заявляють, що там Трамп хоче поставити якусь свою людину, Російська Федерація хоче поставити свою людину, аби керувати більш, знаєте, і безпосередньо дуже, як ви вже сказали, цитуючи вас, дуже важка ця буде передвиборча кампанія загалом і важливий вибір для українців. Головне, щоб вони дійсно з тверезою головою, загалом з холодним розумом підходили до цього питання. Ну, а, власне, далі будемо з вами розповідати, обговорювати безпосередньо події в Курській області. Українські війська суттєво відступають в Курській області Росії, зокрема в районі Суджі, але повністю не виходять з Курщини. Підрозділи, власне, з якими спілкувалася «Українська правда». Так, пане Олеже, я слухаю вас.
Ні, ні, все добре.
Ні? Так? Угу. Підрозділи, з якими спілкувалася «Українська правда», відтягуються, власне, на позиції, що розташовані по російський бік кордону. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський запевняє, що сили оборони на Курщині в разі потреби здійснюють маневри на більш вигідніші рубежі. За інформацією Deep State, росіяни зараз кинули у бій усі ресурси, які збирали тривалий час. Ну, власне, знову ж таки, схоже, що дійсно Росія кинула всі сили, аби звільнити Курщину до певного, так би мовити, перемир'я, аби не ставити, знову ж таки, її як розмінну монету.
До речі, одною з умов Росії попередньо було те, що ніякого припинення вогню, коли українські війська знаходяться на суверенній території Росії. Зараз ми бачимо розмову про припинення вогню і відхід Збройних сил України.
а це саме відхід, з боями відхід, зрозуміло. Тому народжуються от різні думки, можливо, вони справедливі, можливо, пізніше ми колись про це дізнаємося, що, скоріш за все, українські війська вийшли з Курщини на прохання американців після Джиди, в зв'язку, ну і плюс багато об'єктивних факторів для цього. Це е, припинення обміну розвідданими, що безпосередньо погіршило становище Збройних сил України. Це втома від війни, в тому числі, бо це війна на території ворога, це ресурси знищує. Ми всі бачили, що росіяни не жаліють свої міста і села, не жаліють своє мирне цивільне населення. Це сьогодні я прочитав новину, яка мене вразила, що українські військові врятували, українські військові врятували російського хлопчика, шестирічну дитину, ну, під час евакуації, ну, в зв'язку з, з, з тим, з тим страхіттям, яке коїть а, російські війська над своїм населенням, яке, до речі, їх обирало свого військового злочинця а, Путіна, який видає зараз ці всі а, накази проти свого ж населення. Тим не менш, з серпня двадцять четвертого року тривала ця операція. Немає жодного сумніву в тому, що вона була проведена круто, вона була проведена абсолютно справедливо, і вона була проведена з точки зору військової тактики і стратегії абсолютно раціонально і правильно. Головна, головний її наслідок – ми скували Збройні сили Російської Федерації, змусили їх витрачати величезні ресурси на те, щоб вступати в бої в Курській області, змусили їх навіть шукати підтримку в Північній Кореї і довели неефективність північно-корейської армії. Власне, це ми зараз спостерігаємо. Тим не менш, я так думаю, що ми, ми могли б ще там залишитися певний час, але політичні домовленості в Джидді, я думаю, я, можливо, не маю жодної такої інформації, це особисто моя думка, яка виходить просто з аналітичних міркувань і роздумів. На жаль, немає фактів у мене, я не можу так от стовідсотково, сміливо про це говорити, але воно дуже схоже на те, що, ймовірніше за все, що так само і відбулося. Збройні сили ще могли триматися там, але було ухвалено правильне логічне рішення, яке буде сприяти припиненню вогню в цілому по Україні.
Ну, власне, росіяни, як ви вже зазначили, незважаючи там відхід чи не відхід, власне, Збройних сил України, вони використовують цю тактику безпосередньо випаленої землі, не жаліючи, як ви вже сказали, дійсно ні росіян, ні міста, ні будівлі, абсолютно нікого, ні дітей і так далі. Власне, так як росіяни звільняють Курщину, Україна може звільняти свої території? Чи просто в Україні зараз немає стількох людей, стільки техніки? Ну і знову ж таки українці жаліють своїх людей безпосередньо, які залишаються на окупованих територіях?
А ви, а ви побачили в Суджі, можливо, росіян, радих бачити своїх визволителів в кавичці? А я пам'ятаю, як херсонці зустрічали українські збройні сили. І ви пам'ятаєте, і наші глядачі, впевнено, пам'ятають. Я пам'ятаю, як в харківських е- селах і містах зустрічали українську армію у двадцять другому році після визволення. Відчуйте дві великі різниці, як кажуть в моїй рідній Одесі, а вони є, безпосередньо є. Українська армія не буде так звільняти свої території. Вона, вона розуміє гуманітарну е- складову війни. Ми дотримуємося не тільки Женевської конвенції, а й інших актів про війну. Ми готові обміняти зараз всіх на всіх, про що говорив президент.
Угу.
І незважаючи на що різні бувають випадки, різні бувають ситуації, я не збираюсь розписуватися і говорити, що Збройні сили України – це ідеально кришталева армія. Ні, це армія, яка на своїй землі. І навіть, повторюю, це дуже важливо зрозуміти, навіть діючи на Курщині, на території ворога, ми захищали свою землю. І це треба зрозуміти підсумок, головний підсумок цієї військової операції. Вона, до речі, увійде як зразкова в історію військової науки сучасного двадцять першого століття. Я впевнений в цьому. Ну і зараз тепер лише треба проаналізувати певні помилки. А як кажуть, дипломати завжди визначають військовим орієнтири. От, можливо, це той самий випадок.
Ми вам щиро дякуємо, пане Олеже, за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Олег Постернак, політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки, був з нами.